Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Маленькі лисенята. Пісня над піснями 2.15. Ловіть нам лисиці, лисенята маленькі, що ушкоджують нам виноградники. Не зумівши помістити чашку чаю в тримач, пілот поставив її на центральну консоль. Але коли літак потрапив у зону турбулентності, напій пролився на панель керування, спричинивши вимкнення двигуна. На щастя, літак вдалося безпечно посадити. Втім, коли через 2 місяці подібний випадок стався з екіпажем іншої авіакомпанії, виробник виявив проблему. Вартість літака становила 300 мільйонів доларів, однак його тримачі для чашок були замалими. Незначне упущення призводило до моторошних моментів. Маленькі деталі можуть зруйнувати величезні плани. Тому автор книги «Пісня над піснями» закликає ловити лисенят маленьких, що ушкоджують виноградники кохання. Лисенята вночі перелазили через огорожу і поїдали стиглий виноград. Впіймати цих звірят було нелегко, але й ігнорувати теж не можна було. Що становить загрозу нашим близьким стосункам? Це не обов'язково великі проступки. Це можуть бути маленькі лисенята, наприклад, маленькі коментарі, які підкопують коріння вашої любові. Додайте незначні образи і те, що колись було квітучою дружбою або палким шлюбом, опиниться перед небезпекою смерті. Нехай Бог допоможе нам ловити цих маленьких лисенят. Просімо прощення і прощаймо, та плекаймо свої виноградники проявом турботи, у той час, як Бог забезпечує нас усім необхідним. Які маленькі лисенята руйнують ваші близькі стосунки? Як шукати прощення і нового початку в Христі? Помолимось. Отче, нехай Твоя неймовірна любов виявляється через мене в повсякденних справах. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.